Всім привіт! Доброго ранку! 2 січня. Бажаю вам гарного дня. А я буду снідати холодець із гірчичкою. Доїдаємо те, що наготували на Новий рік. Та я вже супчик поставила варити сьогодні. Поставила, а там обрізки в мене були, шийки таке із курочок. Супчик буде такий легенький. І зроблю сьогодні вінігрет. У мене залишились овочі варені. Бурячок, картопелька, ну, овочі, морковка. Та зроблю вінігрет сьогодні. І це буде таке. Ще голубці є. Та й все. Та й по святу. От. У нас сьогодні похорон. Помер чоловік такий, ще не старий. Ну, хворів він, тяжко робив, Сережа з ним працював. Так що підемо ще на похорон. Та і все. Оце такий буде день. Ну, все, всім смачного, хто зі мною. Давайте. Підігріла собі голубці. Зараз буду обідати. Оце хрін переклад, оце хрін. Мене питали, чим підфарбували хрін. Бурячок потерли, просто я забула сказати. Варений бурячок в мене. Сідаю обідати. Сильно хочу їсти. Питка голубцями <laughs> продовжувалась третій день. Ну, а що ж, наготовила. Та вони смачні на третій день. Треба ж його поїсти. Так, покладу хрін. Хрін перекладаємо в маленькі баночки, щоб не видихувався. Ходили на похорон. Я на обіди не хожу. Ми з подружкою, з Наталкою ходили. Сережа немає, ми з нею ходили. Та й буду обідати зараз. Повітряна тривога. Боже, що він творить? Там у Києві сьогодні побомбили.
Воно виє. Так, всім смачного давайте. Буду зараз різати овочі на вінегрет. І зроблю десерт. Готувати десертик. Значить, молоко закип'ятила. Желатин уже набух, заливала холодною водичкою. 3 ложки. Холодною кип'яченою водичкою. Нарізаю овочі на вінегрет. У мене ще з Нового року залишились. В холодильнику лежали, якраз крохмаль розрушився, картопелька, бурячок, картопелька, морковка, огірочок і зелений горошок. Все, готую. Вінігретик готовий. А це зробила такий молочний десерт. Желатин розчинила, закип'ятила молочко, воно прохололо, додала підсолоджувач, желатин розчинила і все, і змішала. Ну, щось мені таке захотілося. Типа киселика. Уже майже половина п'ятого, майже 16:30. Та на силу себе вигнала. Що? Вигнала, йди, Світа, йди. Йди, давай. Ще видно, ще можна півчасика 40 хвилин походити. Так що йду. Оце ж така боротьба. 16:32, я на місці. Ну, зараз я вчора засікала. За 16 хвилин я буду тут же. Потім включусь, якщо буде видно щось. На тому березі, бачите, у нас містечко, центр. Там багатоквартирні будинки. От сьогодні видно, як світло світиться. Так. Оце йшла і це ж згадала, що я як починала ходити ще, ну, років 3 назад, мені було так якось незручно, я стидалася, думала, всі мене бачать, всі на мене дивляться. А зараз хожу, можу і зачепити когось. Рибаки обично сидять. А зараз я не стісняюся. Ще й по телефону можу говорити. Ну, так, знімати. Отак. Так що людина до всього звикає. Спочатку страшно, а потім все одно.
Так, біжу далі. Да, ще згадала, воно ж темніє, то й згадуєш. Ще як була я молода, от, і теж худнула, то вставала о 5-й, о 6-й, ну як влітку, то о 5-й, як взимку, то о 6-й, по темному. Іду, біжу, щоб, не дай Бог, мене ж ніхто не побачив. Ой, Боже. Ну, це таке було. А свекор в мене був такий, кажу, буду я записуватись на фітнес. Раніше було аеробіка, казали. А він каже: «Ще чого?» Ну, таке. О, щас би йому сказала. Я б йому щас відповіла. Ну, тоді молода була ж. Всього боялася. Ай. А діти з ким будуть? Ну, діти, ну чоловік же ж є, Господи милостивий. Ні. Ой. Диктатура була. Зараз моя диктатура. Хватить. Так, все, пішла я. Уже геть темніє, темненько. Так отож, не пустили мене на аеробіку. От. Отож і вставала так рано, бо жили коло свекрів. Це Славік тільки родився. У Славіку вже 36 років. Ну, це ж тільки родився він. Я ж, ну, як завжди, після пологів поправилась. То й думаю, буду ходити на аеробіку. На аеробіку не пустили. Ти що? О, і ото вставала вранці, рано, і ходила, і бігала. Ой, ой, ну просто дурдом. Ой, дівчата, нікого не бійтеся, господи, нікого. Ви самі для себе режисер. Бо це ми якісь, у нас у головах було сиділо таке. Всіх треба слухатися. Ой, не дай Бог, щоб чоловік не покинув. О, Господи милостивий. Ой, мій би розум теперішній та тоді. Хто б кого ще боявся, щоб хто кого не покинув. Ой, Господи. Іду, бо щось розходилася. Давайте. 16:47. Я вже біля мосту. Бачите, стемніло. Було 32 хвилини. Ну, я сьогодні ще й швидше прийшла, як вчора. Ой, геть темно вже. Так, ну все. Буду я виключатися, включуся ж вдома.
При фонарику вже йду додому. Я ще позаймалась трішки стала. На дворі так гарно, тихо. Чого його? Десь хвилинок 5 позаймалась. Небагато. Основні вправи поробила. Ну, 5-10, я не примічала. Так що так. Все, дівчата, залежить від нас. Так. І найтяжча боротьба — це самих з собою. Щоб ви знали. Та ви знаєте, да. Все, буду йти. Я вже трішки відпочила, поставила варити собачкам, а сама посмакую десертик. Так мені щось захотілося сьогодні. А ну. Просто пісня. Дивіться, яке. Як кисіль молочний. Але ж тут желатин, а не крохмаль. Тому ми виграємо. Тому що желатин — це білок, а крохмаль — це вуглевод. Все, буду підвечерювати, то це буде на сьогодні все. Поїм, включусь. Ну, все, дівчатка. І хлопчики. В мене вже і хлопці, і дівчата. Ну, коротше говоря, друзі. Я вже буду йти відпочивати, виставлю вам відео. Нічого такого сьогодні не було. Ну, як живу, так і показую. Сьогодні таке в Києві було, тільки що наслухалась новин. Ой, били капець. Ну, буду я йти, говорити багато. Нехай Господь Бог оберігає наших воїнів, наших дітей, всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Давайте.